Привіт усім пет-батькам та хвостатикам, які полюбляють добряче відпочити. Ви на каналі Pethouse, і сьогодні в нас затишний осінній випуск про спальні місця від українського бренду Noble Pet. Ну і звісно, наш звірячий тестувальник. Макрон, іди сюди! Наш звірячий тестувальник все перевірить та оцінить. Тапніть лайк і додивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Зручні лежаки з м'якими бортами цікавої шестикутної форми. Бренд пропонує варіанти у бежевому та сірому кольорі. Тканина виробу – рогожка. Вона міцна та водовідштовхувальна, тому лежаки підійдуть для відпочинку вашого звіра будь-де – вдома чи на вулиці. А наповнення складається із холофайбера, що є гіпоалергенним і має гарну тепло та повітропроникність. Завдяки цьому влітку улюбленцям буде не страшна спека, а взимку холод. Що ж до чищення, то петбатьки можуть не хвилюватись, адже чохли лежаків знімні і підлягають очищенню за допомогою щітки, пилососа чи делікатного режиму пральної машини. Прямокутні лежаки у патріотичних кольорах. Матеріал, з якого виконані лежаки, а саме мікрофібра, є не лише м'яким на дотик та просто привабливим, а також має гарні гігроскопічні властивості, тобто перешкоджає потраплянню вологи всередину самого лежака. Наповнення ж є гіпоалергенним, тому підійде чутливим до різних матеріалів, гавчикам та нявчикам. А дизайн із написом There is always a place for bravery завжди стильно виглядатиме в інтер'єрі. Із патріотичної серії є також матрас для песиків середніх і великих порід. Ще одне чудове місце для поціновувачів простору без бортиків. І матрас дійсно просторий. Ви можете обрати розмір L, це сто десять на сімдесят сантиметрів, чи ікс ель сто тридцять на дев'яносто сантиметрів. Зшитий матрац із тканини Оксфорд, що має щільне переплетення. Завдяки цьому з неї майже не забивається шерсть, тому пухнасті песелі можуть спокійно прикрашати нею матрац, якщо заманеться. Подушка із рогожки. Її можна використовувати як удома, так і взяти з собою для улюбленця, скажімо, в подорож, аби звірятко мало із собою щось рідне і затишне. До того ж, виріб не займе багато місця, а чохол подушки також знімний, тож вона буде досить простою в догляді. І нарешті ми дійшли до нашої цікавинки. Це функціональна сумка-килимок для подорожей. Як ви вже зрозуміли, це сумка-трансформер, що може перетворюватись на теплий вовняний килимок для коте чи собані. Зовнішня сторона – це стійка до забруднень рогожка. Сумка дуже зручна, оскільки оснащена як звичайними шкіряними ручками, так і додатково укомплектованим ремінцем на плече. А ще виріб має кишеню, куди можна покласти різні дрібнички, смаколики чи обожнювану забавку улюбленця. Усі професійні лежебоки, мабуть, уже придивилися щось собі, адже солодко спати та відпочивати – це справжня звіряча робота. Обирайте і своїм гавчикам та нявчикам зручненьке місце, де завжди можна приємно відновити сили. Більше про предмети затишку для домашніх хижаків на нашому сайті або в додатку Pethouse. Також не забувайте підписуватись на наші соцмережі, щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин. А ми з вами зустрінемось у наступних оглядах. Па-па!